Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, і стало відомо про те, що Петро Порошенко, п'ятий президент України, у Вашингтоні дав інтерв'ю, коротке інтерв'ю Голосові Америки. Там він відзначився знову заявою гучною, заявивши про те, що є план Порошенка зупинити війну за двадцять чотири години. Цей план полягає в тому, що члени НАТО гарантують Україні вступ до НАТО впродовж року, у разі, якщо Україна відповідатиме певним критеріям. Після цього Україна отримує ті ж права, які отримали Швеція і Фінляндія до того, як вони стали членами НАТО. Під егідою Ради безпеки ООН в Україну заходять миротворці на лінію розмежування, і в такий спосіб вдається зупинити війну і втілити план новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. На цю заяву вже закономірно накинулися на Порошенка. Я вважаю її політично помилковою, тому що це вона знову має популістський характер. Поза сумнівами, згідно асоціативного ряду, Порошенкові відразу нагадують те, що він говорив перед своїм обранням президентом, коли він обіцяв закінчити АТО за кілька годин, якщо я не помиляюся. Йому відразу про це нагадали. Хоча він вибачився за цю заяву, однак, коли він робив цю заяву за двадцять чотири години, він повинен був, як досвідчений політик, розуміти, що цю заяву однозначно використають для нападок на нього. Крім того, ця заява об'єктивно е- популістська, тому що закінчити війну за двадцять чотири години неможливо з об'єктивних причин, навіть якщо Україну запросять до НАТО. Вже сам Трамп е- скоригував свої заяви, тому що під час передвиборчої кампанії це одна справа, а зараз, коли він е, рухається до інаугурації і розробляє реальний план, як виконувати свої обіцянки, в тому числі щодо завершення війни Російської, між Україною і Російською Федерацією в Україні, він почав застосовувати значно обтічніші формулювання. Тому я вважаю, що цією своєю заявою, хоча сам план Порошенка розумний, хоча і не втілюваний у життя, тому що Російська Федерація, як член Ради безпеки, звісно, голосуватиме проти того, щоб вводити миротворців в Україну, і, відповідно, цей план неможливо реалізувати. Крім того, оце така голосна цифра закінчити війну за двадцять чотири години зараз буде крутитися в засобах масової інформації, і Порошенко сам спровокував те, щоб на нього знову лився бруд І забулося все те добре, що він робив впродовж цих всіх трьох років, вся його благодійна діяльність, допомога Збройним силам України, справді величезні титанічні зусилля, його розумні стратегії, розумні заяви, які він пропонував. Я, чесно кажучи, здивований, як піарники Порошенка могли пропустити таку популістську і шкідливу для нього політичну заяву. Невже він не зробив висновків із свого попереднього досвіду? Я цього не розумію. Слава Україні!